Ну що, день Ікс настав. Я вам хочу сказати, що я навіть встигла помити голову. Думала, що в мене не буде ні сил, ні часу на це, але слава Богу. Ну що, субота, сьома ранку. Я з п'ятої не сплю, звичайно. Все спаковано. Чекаю на вантажників. Верніше, буде один вантажник і я. Речей у мене <laughs> дофіга і трохи. Не забути стремянку, не забути відро. Як я і планувала, корзина для білизни, я сюди всю хімію побутову кинула. Швейна машинка дуже важка, треба обережно з нею. Ну, потроху. Оце всяка дрібідінь, що залишилось. Бутилі, не знаю, забуду, точно забуду взяти. Ну, таке, побажайте мені успіхів і до зустрічі, <laughs> мабуть, уже коли привеземо ці речі в село. І так, Simona на дачу. Ой, ти сьогодні гулять підеш. Да. Сіма не можна? Сіма. Я завжди перед перевозкою я кота не годую, а це забула. Simona! Ну дивись, буде погано, будеш сам винен. А це я поки чекаю на машину та думаю підвести підсумки взагалі, що таке робиться в мене. А, в цю квартиру я заїхала шість років назад, це теж був липень. Це моя перша квартира, ми роз'їхалися, продали київську квартиру і роз'їхалися. Кожен будувати своє життя. Ну, це дуже важливо, тому що чим раніше ви починаєте будувати своє життя самостійне, от чим раніше, тим, тим краще. Так, я перепрошую, я оце відволікаюсь, можливо, бо ловлю машину. А, чим раніше почнете жити самостійно, тим буде краще. От, ну, точно, точно, точно. А, і сюди я заїхала, тут квартира була з чистовою відділкою. Ми з братом сюди зайшли, подивилися на неї і взялися за роботу. Тобто тут, тут все-все-все-все-все ми робили самостійно. Єдине, ми газовщиків викликали і місцевих сантехніків там повісити електросушарку, поміняти. А, була, яка від води нагрівається, а ми взяли електро. Я її вмикаю тільки коли вона мені потрібна в ванні, там, ну, таке. А от, тобто, а все інше ми робили все своїми силами. Повністю я була на підхваті, маму потім довелося підключати, тобто вся родина в мене тут працювала, квартира моя улюблена, ну, взагалі. Я перші півроку, як приїхала сюди, я літала буквально. Тобто було класно. Ну, потім почалася дистанційка, ковід, ну, це війна. І от, да, да, коли був Такий сильний обстріл, я тоді, ми з котом, я і зараз реагую на звуки, тривоги наче немає. Ми тоді з котом заховалися в ванні, було страшно. І якось тоді в мене щось помінялося. Якось я тоді ем, зрозуміла, що щось, щось, щось я живу не тим життям, наче, знаєте. В мене були мрії, в мене вони є, але я їх якось на потім, на потім відкладала. І то не мрії, а, ну, якби там плани. От. Але якось потім, потім, потім. І ви знаєте, після того дня, от, яке там потім? Я зрозуміла, ніякого потім. Перше, що я зробила, це а, м, перейшла, вибачте, вже кіт починає проситися. Що таке? Перше, що я зробила, це ем, я почала готуватися до поїздки, мені треба було виїхати в Європу. Так, перепрошую, довелося відволіктися. Тобто я вирішила виїхати в Європу, не виїхати, а з'їздити в Європу. З'їздила, в мене є окремо відео, моя історія поїздки. До речі, оте відео перезавантаження в Європі, я його записала аж через рік. При тому, що я планувала і дітям, у мене там були окреме відео для дітей, для одинадцятикласників, для старшокласників взагалі. Мої думки взагалі на майбутнє про мотивацію внутрішню, про навчання, про вміння вчитися, тому що ти не знаєш, світ міняється і в тебе мають бути елементарно якісь організаційні навички, щоб ти вміг сам себе організувати. Я не кажу про якісь здібності. От елементарне, встань, застели постіль, сядь та вивчити той вірш, там, я не знаю. За англійську я до дітей чіплялася, що англійська треба дуже-дуже. Іноземна мова, ну, тому що вона дає можливості. Вона не є панацеєю, але вона дає можливості дійсно.
Києві. Я вам хочу побажати вірити в себе, ставити цілі, не боятися захмарних цілей. Певний час просто мріяти, ну там заспокоювати себе, не знаю. А ви молодь, можливо, там кому легше, кому навпаки складніше. Вам здається, що вас дорослі не розуміють, батьки, друзі. Це все пройде, через це проходив кожен, от повірте. І з часом ти про це згадуєш, як про якийсь дурний сон, навіть не дурний, а такий якийсь неправильний сон. І з тими самими однокласниками, з якими, які, можливо, вас ображали, ви зустрічаєтесь з часом, через кілька років, ви не пам'ятаєте отих, отих образ, тому що ви давно не бачились, у вас було спільне минуле.
Так от мрійте. Не знаю, там пам'ятаєте, говорила чи не говорила. Те, що зробила я, наприклад, виїхала на, ну, на тиждень, якщо вважати і автобусну, господі, подорож на автобусі два дні в одну сторону, два дні в другу і чотири дні в отелі, чотири ночі. Я зробила подорож до Франції, тобто через усю Європу, з Києва до Парижа. Говорити про гроші, ну, е, напрацюється, по-перше, все буде, все там повернеться, це не проблема. Просто в якийсь момент, коли ти розумієш, що ти там, ну, сильно щось боїшся, боїшся, знаєте, не знаєш, куди дітися. І розумієш, наче ти виїхати не можеш з України, тому що Україна в біді, родина тут, ну, таке незрозуміле відчуття. От, разом з тим, е, я собі зробила отакий, не знаю, вершина. Це вершина, до речі, була певна. Е, це не Еверест, ні, ну і не Говерла. Це якась Аконкагуа або Тубкаль. <laughs> От, у всякому разі, не Костюшко і не Говерла. І хочу вам зараз показати сходи, якими я йшла, коли тільки сюди приїхала з чемоданом. Розуму ж не вистачило, подивися, ліфт. Ні, я чемодан, сумка. Їсти набрала, як не знаю, як з голодного краю нічого не їла в дорозі. І спускалася по цьому чудовому, по цим, по цим сходам. Так, відчуваю, що відео буде довге, господи, я швиденько. А з приводу англійської, діти, вона потрібна обов'язково. Тобто будь-яка а, відома міжнародна мова, вона має бути обов'язково. Англійська, ви знаєте, що це міжнародна мова. І ну, я на ній зупинилась в першу чергу, тому що, перше, я її вчила в школі, і в мене вже є база. По-друге, мені дуже хочеться потрапити е, у вологі тропіки. Ну, це трансатлантичний переліт, і це не так швидко буде. І знову ж таки, в Україні війна, і ух, навіть не знаю, і це і гроші, і, і, і. А, але все одно, що перед тим, як робити навіть звичайну туристичну подорож такого плану, трансатлантичну, то, вибачте, ти ж спочатку з'їзди в Європу, туди, поблизу до себе, якщо навіть щось буде не так, то назад автостопом підеш або пішки. За кілька місяців до Києва дотьопаєш, язик до Києва доведе. А тому я от зупинилася саме на англійській мові. Вона дозволяє, по-перше, спілкуватись. Справді, жести мені дуже допомагали. Дуже гарно я вивчила фразу help me, you, фу, help, help me, please. А. Help me, please. Я там і до поліції ледь не зверталася. І нормально, звертайтеся. Господі, люди допомагають, проблем немає абсолютно ніяких. Жестами, міма, мігами, як, як завгодно.
От, і е, вертоліт. Ем, це, по-перше, теж як подорож. По-друге, англійська вам дозволить мати, ну, додатковий дохід, можливо. Віддалений, невіддалений, або ви спеціаліст із знанням іноземної мови, то теж це більше можливості. Тобто підведемо підсумок з приводу англійської, вона просто вам додає можливостей, справді. Так, і е, що? Що я хотіла сказати? Не бійтеся, не боятися. Єдине, що плануйте, звичайно. Мені дуже допомогло вміння орієнтуватись по карті, тому що коли я тільки приїхала, е, мені цей автовокзал Берсі в Парижі, він мені здався таким страшненьким, м'яко кажучи, е, підвальне, яке, ну не підвальне, таке, наче під мостом приміщення. Ну, я здивувалася, що в Парижі і така компанія, красиві такі автобуси, і такий вокзал, що, ну, не дуже він мені сподобався. А ще й коли приїжджаєш вранці, коли ще так темнувато на дворі, то, ну, не дуже. Сьогодні вже я на нього глянула трохи з іншого боку, але, ну, все одно я не думала, що в Парижі автовокзал міжнародного класу буде такого плану. А, так от я від нього я включила Google навігатор і пішла по ньому. Перед цим, звичайно, до поїздки готувалася дуже серйозно. І на цьому теж економимо ми, коли ми складаємо собі поїздку самостійно. Так, за вас це туроператори роблять, хоча, хоча ні, мобільний зв'язок це, в принципі, на вас повністю. Тому я сама я в інтернеті шукала про роумінг, про безкоштовний інтернет. Я шукала, в, заходила і в Vodafone, і в Life, дивилася, запитувала у них, що у них там з тарифами. Звичайно, я тут дзвінки не роблю, я Wi-Fi ем, підключаюсь. Але точку доступу зі свого другого телефону я купила, тому що мій Xiaomi абсолютно мобільна антенна виявляється ніяка в нього. От, тобто я потурбувалась про мобільний зв'язок, він має бути обов'язково, звичайно, як мінімум там, ну, якісь, якась небезпека маю на увазі, там, чи поліцію треба позвонити, чи швидку, це як мінімум, таке, найгіршому випадку. Ну, і в найпростішому це навіть от елементарна Google карти. До цього я теж підстрахувалася, я підготувала, роздрукувала собі карту від автовокзалу Берсі до свого готелю, прям роздрукувала її в друкованому вигляді на всяк випадок, тому що, ну, всяке може бути. Київ, війна нас навчила, що і світла нема, да, інтернету, і все, і треба. Ми з вами загартувалися за цей рік прям ой-ой-ой як. Підготувалися на все життя вперед. Е, тому от нормально. І сьогодні я йшла, завтра я вже від'їжджаю назад. Сьогодні я, в мене вільний день, я пішла ем, на автовокзал прогулятися. Звичайно, туди я йшла з ем, навігатором. Назад він у мене не включився, але діти, я назад йшла сама. Тобто навіть коли я йшла сьогодні, ну, в автовок-, до автовокзалу, я роздивлялася по сторонам. По-перше, мені було цікаво, це нові, нові землі, їх цікаво нові міста пізнавати, великі чи маленькі, нема різниці. Я звертала увагу на якісь вивіски, і на зворотньому шляху я так, було там пару моментів, що я думала, що ой, там, чи я правильно зупинилась, чи не включити, чи не вімкнути мені навігатор. Але ні, ось, ага, була ця кафешка, ага, був ось цей магазинчик, ну і, і все. І от я зараз стою біля, ну, біля готелю, тобто, в принципі, бачите, пройшлася. Ем, для мене це реально така була, ну, таке сходження на гору Тубкаль. Навірно, ні, мабуть, це не Тубкаль. Це реально, для мене це Аконкагуа перед вершина. Тому що вперше я виїхала сама за кордон, вперше я, ну, сама це все робила, і тут сама, і, і, і ну, розумієте? Тож вірте в себе, вчіться, і все буде класно.
Захочете, я прикріплю відео про перезавантаження нижче, захочете переглянути. Я з'їздила, в мене відкрилися сили. По-перше, я побачила, що є мир, що не все погано, що, ну, що є надія от, на майбутнє. Тобто інколи, знаєте, як організм просить, чому поспати, або, або відключається інколи. Чому? Тому що він реально він розуміє, що зараз таке перенавантаження в тебе, що тебе треба вирубити, якщо ти сама не хочеш, щоб ти перепочила. Те саме от я з'їздила, я була в дорозі два дні туди, два дні назад, бо автобусом, а там три чи чотири дні, ну тиждень. Я, звичайно, в грошах я втратила, тому що це була поїздка, я на роботі я брала за свій рахунок, при тому, що перед від'їздом я підготувала всі матеріали, навчання було дистанційне, в мене всі уроки було переведено в асинхронний режим, підготовлено було уроки, я їх сама записувала, деякі брала з інтернету, тобто я реально готувала так, щоб діти не сильно відчули, що мене немає. А, от, і вони знали, що цей тиждень у них буде наче як теорія, а, от, а таке самонавчання, скажімо, а я приїжджаю і потім уже будемо з ними разом там обговорювати практика і таке інше. А, отак от, розумієте, повернулася я назад і знову ж таки я дітям про це говорила, що вони, а на що ви їдете, а я, що ви собі плануєте? От, я собі так думала, що якщо я зможу себе переключити. І, тому що я вже відчувала якесь вигорання, чи, чи професійне, емоційне, я не знаю, але почалося якесь вигорання, і от той обстріл, а, отой жовтневий, він так якось мені нагадав. От про те вигорання якось, не знаю. Я з'їздила, я на підйомі була до того, як туди поїхати, на підйомі, звичайно, як повернулася назад. Потім в травні я знов поїхала, тільки вже в школу для вчителів в Болгарії. І, ну, от, потім літо, потім наче все-все-все нормально, але от війна, посилення, погіршення, не погіршення, ну, розуміння взагалі ситуації. От я намагалася і так відволіктися від цього, тільки працювати, працювати, ну було важко, важко було виходити до дітей з посмішкою, тому що їх треба мотивувати. Вони всі, вони чудово розуміють, що йде війна. Починається урок, цікавий урок, вони готували ті доповіді бідні, або якісь, якась ігрова форма, розумієте? От, і тут повітряна тривога, урок зривається, і ми всі біжимо в те укриття. Ну, розумієте, тобто дітям треба було дати зацікавлення і предмету, бо географія важлива, і зацікавлення сьогоденного життя. От, і я відчувала, от почала відчувати, що я не можу вже їм цього давати. От настільки мені самі було важко, і я вдома була, от, не знаю, там от взагалі ніяка. От, на роботу приходила от, з підтримкою, так, діти, доброго дня, та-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 та, та-та-та-та-та-та, ми співали, от, але не змогла я, да. Отак. Важко далося рішення про звільнення з роботи, бо школа моя улюблена, це моя улюблена школа, моя рідна, там колеги, ну, навіть ті колеги, з якими ми там бурчали один на одного, ви знаєте, війна, вона це все знімає, оці всі ваші непорозуміння, якось так інакше. Але здоров'я важливо, я зрозуміла, як вчитель економіки, що дуже дорого потім обходиться те здоров'я. От. Отак от, я звільнилась. Потім поставила до відома своїх рідних з приводу квартири, що я хочу звідси виїжджати, я хочу міняти далі. Що буде далі? Ну, можливо, буду тримати вас в курсі. Я планую тримати вас в курсі. От. І я роблю це не для того, щоб комусь розповісти, похвалитися, бо хвалитися нема чим, поки що я ніде, ні вкуди. От. Я роблю це для себе в першу чергу, і те, що я виходжу на загал з відео, А це вже поговорить про великий крок з моєї сторони, що я вже перестала переживати там за себе, що там, як там. От, я хочу поділитися. Мені дуже багато допомоги надають різні відеоблогери, які на Ютубі, наприклад, я їх слухаю. І ви знаєте, десь там, там, там якісь ідеї беру. Ну, так що, тож, сподіваюсь, можливо, моя історія до комусь, когось змотивує.
Да, носим самі, ліфт вимкнули. Так що таскаємося самостійно. Так, мої шановні учні, колишні, не колишні. Хто там говорив, що фізкультура як предмет неважливий, або ще там, пам'ятаєте, ви перебирали, які предмети важливі, а які ні. Ага, зараз хвилинку. Дивіться, я вчитель географії, да? Здавалось би, що там свій предмет знаєш і все. Але, ой, я перепрошую, бо я стільки разів вверх-вниз. Якби я в свій час не займалася фізкультурою, добре. Якби мої викладачі Олександр Іванович, Борис Михайлович, Олег Янич, якби вони не ганяли нас навколо стадіону, якби, тобто якби я не займалася справді фізкультурою, в мене чесно зароблена п'ятірка була. От, я б сьогодні виробили світло, а в мене якраз я вивожу речі з квартири. Що робити? Ношу сама, ну, з вантажником, звичайно, допомагаю йому. Добре, що третій поверх, але діти вверх-вниз, вверх-вниз оце. Розумієте? Я не знаю, яка я буду вечором, коли приїду в село, я, можливо, запишу другу частину відео, в якому я там стані, але поки що в мене отакий адреналін, щоб ви розуміли, ноги поки що не гудуть. Зараз я не знаю, котра година, десята десять, класно. Почали ми зносити о дев'ятій нуль п'ять, більше години. Я дуже сподіваюся, що я скину зайві два-три кіло. Не дай Боже, я не скину зайві кілограми. От. Але от, так що не треба говорити, що якісь предмети важливі, неважливі. Ми не знаємо, що нам в житті знадобиться. Розумієте? Ну, географія, звичайно, то поза, поза конкуренцію, то е, я не, не кажу. Але всі інші предмети також так само потрібні нам.
Ну чого?
Так, все.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ой, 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 ой. Ну, сіамський, да, Сімочка. Все.
Все, ми їдемо, я не позвонила, ми їдемо, вже скоро будемо.
Ну, жарко, жарко, жарко. Сімка. Божечка, жарко, да? Ой, капець. Ще трошки, ще трошечки.
Все, я приїхала, перевезла, так що все добре, все добре.
Зараз покажу літню кухню, як я нагрузила те, що я перевезла. Зараз. О, <laughs> да, мені треба було показати цю кухню такою, як до. Так, ой. Отак. Барсік. Барсік.
Так, ні, ну Сіма, ну чого ти так на неї?
Отак от.
Ти наче знов її не бачив уже, Бог зна скільки. Маня. Що, Сіма знов на тебе ричить, да? Ну, Simona, це Маняша. Сім, це твоя Маня.
Ой, не сильно йому Маня та заходить, да?